Сьогодні в українців свято, писемності і мови день. Вітати поспішаємо завзято, вірші складаємо, співаємо пісень.
Мова рідна, розквітай з роками, хай вшановують тебе в віках, щоб теплом і ніжними словами ти була в народах на устах.
Мова моя рідна материнська, ти співуча, ніжна і близька, хай же дух незгасний український у житті вас завжди зігріва.
Наша мова живе і буде жити, бо вона ніби й подих весни. Пам'ятайте завжди про це, сину, рідне слово теплом огорни.
Чудовий день у листопаді, писемності та мови день. Велике свято українське, поваги гідне та пісень.
Латинь пригнучилася мовою, промайнув тристий довгий шлях, доки стала мовою народу, що звучало з любов'ю да устах.
Посміхається мати до сина: пам'ятай, моє миле дитя, рідна мова завжди солов'їна, зігріває людей все життя.
Всіх вітаємо українців святом, щиросердно зичимо добра, і хай в світі мов багато, солов'їна мова в нас одна.